Вітаю! Мене звати Сергій, і сьогодні я презентую проект на тему моделювання та візуалізація прозорих матеріалів, створення скляної кулі в Blender. Ну що ж, почнімо. Спочатку додаємо іконосферу, зглажуємо її декілька разів, застосувавши модифікатор Subdivision Surface з рендером в чотири одиниці, а також додаємо текстуру, налаштовуємо, щоб це була текстура дерева, і також додаємо просту деформацію, додатково робимо поворот на триста шістдесят градусів. Налаштовуємо його на вісь Z. Після чого нам необхідно дублювати іконосферу і також дублювати нашу текстуру. І коригуємо чорний і білий колір, перетягуємо повзунки, щоб створити таку собі дзеркальну модель. Трохи налаштовуємо рендер самого проєкту. Тепер додаємо камеру, налаштовуємо, щоб наша куля була посередині. І також не забуваємо про освітлення. Додаємо освітлення, налаштовуємо його, направляючи його на кулю. Робимо більше яскравості для нашого світла. А також кут падіння, щоб він був більш правильним. Ми яскраво бачили наш об'єкт. Переходимо до налаштування наших текстур. Першій кулі робимо звичайний білий колір. Також додаємо налаштування світла, додаємо більш контрастний колір. І першому матеріалу ми робимо його більш блискучим та зменшуємо шероховатість. Створюємо другий матеріал для створення наступної іконосфери. Можна просто дублювати старий матеріал та просто скоригувати його, додавши прозорості та знизити шероховатість до нуля. Коригуємо забарвлення нашої кулі, після чого налаштовуємо експозицію та гамму за вашим бажанням, тобто щоб ваш об'єкт було гарно видно на головній сцені. Після чого додаємо фонове тло. Колір нашого фону можна змінити за бажанням. Я поставив більш нейтральний колір, також змінив I O R Level. Також я зменшив сампл і далі коригував нашу гамму та експозицію за бажанням.
І ось така куля в нас виходить.